Дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео ми поговоримо про розмір пенсії по інвалідності та які доплати передбачені саме для пенсій по інвалідності чинним законодавством України. Я вам розповім те, що передбачено станом на сьогоднішній день. Хочу наголосити, як я й казала в попередніх відео, всі ці доплати є мінімальними і мізерними, і досить довгий період часу взагалі не переглядалися і не підлягали індексації, тобто збільшення. Отже, дивіться, хочу наголосити, що пенсія по інвалідності, вона залежить від групи інвалідності і призначається в наступних розмірах. Якщо мова йде про інвалідність першої групи, то це сто відсотків пенсії за віком, якщо друга група, відповідно дев'яносто відсотків пенсії за віком, та третя група – це п'ятдесят відсотків за віком, обчислений відповідно до норм чинного законодавства України. Але не працюючі люди з інвалідністю другої групи за їхнім вибором мають право на призначення пенсії по інвалідності в розмірі пенсії за віком. Якщо ви не працюєте, маєте другу групу інвалідності, то можете розраховувати на розмір пенсії за віком, якщо ви маєте необхідний страховий стаж. Якщо для жінок це вам потрібно мати двадцять років стажу, якщо вам вперше встановлено інвалідність у віці до сорока п'яти років включно, чоловікам двадцять п'ять років. Якщо вам встановлено інвалідність вперше у віці до сорока восьми років, то жінкам потрібно двадцять один рік мати, чоловікам двадцять шість років. Якщо вам вперше встановлено інвалідність у віці до п'ятдесяти років, то жінкам потрібно мати двадцять два роки, чоловікам двадцять сім років стажу. Далі, якщо ви маєте двадцять три роки стажу і ви жінка, а чоловік двадцять вісім років стажу, і вам встановлено інвалідність вперше у віці до п'ятдесяти трьох років включно, то в такому випадку ви теж маєте право претендувати на розмір пенсії за віком. Якщо вам п'ятдесят шість до п'ятдесяти шести років встановлено було вперше інвалідність, і ви маєте необхідний стаж, жінки це двадцять чотири роки, чоловіки двадцять дев'ять років. І якщо вам вперше встановлено інвалідність у віці до п'ятдесяти дев'яти років, але ви жінка і маєте стаж двадцять п'ять років, чоловік тридцять років, то ви маєте право отримати пенсію по інвалідності в розмірі пенсії за віком. Тобто мова не йде про ці дев'яносто відсотків від розміру пенсії за віком, а ви отримуєте її в розмірі в сто відсотковому пенсії за віком. Але ви маєте мати необхідний стаж, про який я тільки що говорила, до відповідної кожної вікової категорії. Та ще ви маєте не працювати. Також, якщо не працюючі люди з інвалідністю другої групи, яким установлена інвалідність після досягнення пенсійного віку, та люди з інвалідністю третьої групи, за їх вибором мають право на призначення пенсії по інвалідності в розмірі пенсії за віком за наявності страхового стажу для чоловіків тридцять п'ять років та жінок тридцять років. До пенсій по інвалідності встановлюються надбавки, підвищення, додаткові пенсії, пенсії за особливі заслуги перед Україною, якщо ви маєте на них право відповідно до норм чинного законодавства або маєте відповідний особливий статус. Дивіться, непрацюючим пенсіонерам, які мають право на, які мають, вибачте, на утримання дітей до вісімнадцяти років, надбавка до пенсії по інвалідності виплачується у розмірі сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Тому, якщо у вас є на утриманні діти до вісімнадцяти років, ви отримуєте пенсію по інвалідності, ви так само маєте право отримати цю надбавку. Далі, людям з інвалідністю першої групи, одиноким людям з інвалідністю другої групи, які постійно потребують стороннього догляду або досягли пенсійного віку, одиноким людям з інвалідністю третьої групи, які досягли пенсійного віку, виплачується надбавка на догляд у розмірі, на хвилиночку, задумайтесь, п'ятдесят гривень. У мене все. У нас є закон України про державну соціальну допомогу людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю. Ось такі в нас надбавки та доплати. Далі, дивіться, ще хочу нагадати, що у нас є постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що якщо розмір е, пенсійних виплат людям з інвалідністю, державної соціальної допомоги, людям з інвалідністю з дитинства і дітям з інвалідністю, людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю з урахування всіх надбавок, підвищень додаткових пенсій не досягає е, прожиткового мінімуму для людей, да, які втратили працездатність, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то таким людям ще надається щомісячна державна адресна допомога до пенсії та державної соціальної допомоги у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру, до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. Отож, бо це те, що ми маємо станом на сьогоднішній день. Якщо будуть якісь зміни, бачите, ми так багато говоримо про пенсії, про те, що б хотілося змінити. Мені здається, треба починати з перегляду прожиткового мінімуму, розміру мінімальної пенсійної виплати та, нарешті, перегляду всіх надбавок та доплат, які передбачені чинним законодавством України. Бо надбавка в п'ятдесят гривень чи доплата до пенсії для людини, яка має інвалідність, це ви самі Розумієте, тому, але ви маєте володіти інформацією, і я думаю, що ви тепер будете розуміти, чому, на жаль, розмір пенсії по інвалідності в нашій країні тож теж не досить є великим. Ну, можливо, ви маєте власний досвід, якщо маєте, поділіться, будь ласка, в коментарях.